Золотий перетин в образотворчому мистецтві. Презентацію виконували Гуйван, Жижневська, Єременко і Стецюк. Вступ. Золотий перетин – це пропорція, що є гармонійною, естетично приємною для ока. Це математичне співвідношення, яке використовується в образотворчому мистецтві для створення візуально збалансованих композицій. Його використовують у різних галузях, про що розповімо згодом.
Золотий перетин у живописі. В епоху відображення золотий перетин був дуже популярний серед митців. Так, обираючи розміри картинки, художники намагалися, щоб ставлення її сторін дорівнювало фі. Такий прямокутник стали називати золотим. У цю епоху посилання інтерес до золотого поділу серед вчених у художників у заявку з його е, застосуванням у культурі та науці, а особливо в архітектурі Леонардо да Вінчі, який багато уваги приділяв вченню золотого поділу. Він виробляв е, переліз е, стереометричного тіла, утворення правильними п'ятикутниками, і кожен раз одержував прямокутники у відносинами сторін в золотому поділі. Леонардо да Вінчі і золотий перетин. Переходячи до прикладів золотого перерізу в живописі, не може не зупинити своєї уваги на творчість Леонардо да Вінчі. Його особливості – одна із загадок історії. Сам Леонардо да Вінчі казав: «Нехай ніхто, не будучи математиком, не посміє читати мої праці». Він здобував славу неперевершеного художника, великого вченого генія. Немає сумніву, що Леонардо да Вінчі був великим художником, це визначає, що його сучасники, але його особливість і діяльність залишається покритим таємницею, так як він залишив нащадками нечіткий виклад своїх ідей, а лише численні рукописні навчерки, замітки, в яких йдеться про все на світі. Мона Ліза. Портрет Мона Лізи довгі роки привертає увагу дослідників. Великий геній побачив і спробував передати іншим поколінням глибокий сенс. Побачивши, що композиція малюнка заснована на золотих трикутниках, які є частинами правильного зірчастого п'ятикутника, її загадка посмішка неймовірним чином зачаровує мільйони споглядальників. Водночас Леонардо да Вінчі використовував для композиції побудови своєї знаменитої Джоконди золотий рівнобедрений трикутник, у якому відношення бедра до основної дорівнює золотому перерізу.
Вітрувіанська людина. Запропонований золотий переріз Леонардо да Вінчі пропорції людини тіла, яке може вписати в геометричне фігурне символі. Квадрат і коло. Зображення вітрувіанської людини – це є заштрифований золотий переріз. Цікавим фактом є те, що да Вінчі любив кодувати навіть свої записи. За матеріалами залишення Леонардо да Вінчі, золотий переріз, коротко кажучи, вбачається в людському тілі і знову таки зображений вітрувіанської людини. Укладено прагненням людини того часу до повсякдення.
Золотий перетин у скульптурі. У скульптурі золотий переріз використовують для створення більш гармонійних та привабливих пропорцій у виробах. Ця пропорція може бути використана для розміщення деталей, форм та ліній у скульптурі, щоб створити враження балансу і краси. Золотий переріз був використаний у багатьох відомих скульптурних творах протягом історії мистецтва. Він яскраво проявлюється вже у скульптурах Давньої Греції, одна з найважливіших із них – статуя Доріфора, виконана в п'ятому столітті до нашої ери, пропорції в якій повністю відображають золотий перетин М дорівнює нуль цілих сто шістдесят вісім тисячних. Золотий перетин також був використаний у двох найвидатніших скульптурах в історії. Давид та Венера Мілоська. Мікеланджело Буонарроті – один із найвідоміших скульпторів та художників Ренесансу. Його скульптура «Давид» є однією з найвидатніших творів світової мистецької спадщини. Давид досі вважається еталоном і використовується художниками для вивчення форм різних частин тіла. У цій скульптурі можна помітити використання золотого перерізу в пропорціях, що створює той гармонійний та естетично привабливий образ, яким захоплюються люди вже п'ять століть. Давньогрецька скульптура Венери Мілоської є ще одним прикладом використання золотого перерізу у скульптурі та не менш видатним твором в історії скульптури, ніж Давид. Пропорції тіла Венери Мілоської вважаються ідеальними і відповідають золотому перерізу.
Золотий перетин – це віковий принцип дизайну, який використовується для створення гармонійних і естетично приємних композицій. У веб-дизайні золотий перетин може бути використаний для розташування елементів на сторінці, таких як текст, зображення, кнопки тощо. Використання золотого перетину допомагає створити баланс та привертає увагу користувача до ключових елементів веб-сайту. Цей принцип дизайну допомагає покращити сприйняття інформації користувачем і зробити веб-сайт більш привабливим та професійним. Золотий перетин може бути використаний для розміщення блоків контенту, створення сіток, а також для підбору кольорової палітри. Важливо враховувати, що золотий перетин – лише один із інструментів веб-дизайну, і його використання повинно бути обґрунтованим і гармонійним.